Економічна криза, з якої поступово вибираються Сполучені Штати, змусила американців змінити стиль життя та спонукала до винахідливості. Саме у її розпал, коли пересічні американці припинили ходити в ресторани, ресторани почали приходити до них. Останніми роками у великих містах стрімко поширились їдальні на колесах. Вони, у свою чергу, дають роботу іншій галузі – виробникам фургонів. Створити ресторан на колесах справа непроста і потребує чимало знань. Як це працює, розповість Наталя Леонова.
Заходиш ось тут, робиш все потрібне і виносиш готову їжу за 3-4 хвилини.
Саме стільки, вважає Лі Кембл, має займати часу на приготування страви для клієнта.
Саме за такою моделлю ми створювали наші фургони. Вони побудовані перш за все під потреби конкретного кухаря, залежно від того, правша людина чи лівша, висока чи невеликого зросту.
Кембл – власник розташованої біля столиці компанії збору фургонів за індивідуальним замовленням. За останні кілька років його група з 15 працівників зібрала близько 200 фургонів. Горі Сарін продає азійські страви у центрі Вашингтона. Її кухню на колесах побудувала саме компанія Кембела.
Мені дуже подобається, як влаштований мій фургончик. Я задоволена обладнанням і тим, як все організовано.
Як розповідає Кембл, дизайн фургона залежить від того, які страви будуть у ньому готувати. Найскладніше – це знайти спосіб найкраще використати кожен сантиметр маленької площі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пристроїв вмістилося тут. Ми використовуємо по максимуму кожен квадратний сантиметр. Саме тому у моїй команді працює найкращий інженер-конструктор.
Інженера звати Том Меттью. Познайомились чоловіки кілька років тому у пожежній частині, де добровільно несуть службу.
У мене 26 років досвіду пожежника, тому око щодо безпеки натреноване. Коли я дивлюся на проект чи креслення, перш за все думаю про безпеку. Перше питання – чи цей об'єкт буде безпечним? Якщо так, то ми зробимо все, чого захоче замовник.
Представник Асоціації пересувних ресторанів Джеф Келлі каже, що кухні на колесах також повинні відповідати вимогам місцевих урядів.
Тим, хто починає цей бізнес, дуже важливо працювати з такими людьми, як Лі, тому що самому важко розібратися у всіх правилах та вимогах, а вони правила знають. До того ж, вони будують надійні фургони.
Кармен та Кріс Морс – чергові клієнти Кембела.
Ми збираємось продавати гурманські міні-гамбургери.
Ми працювали у ресторанному бізнесі з підліткового віку. Це наша перша власна справа. Ми в захваті.
Кембл розповідає, що більшість авто, які переобладнують під фургони ресторани у Вашингтоні, це відпрацьована флотилія служби поштової доставки FedEx чи урядової пошти.
На переустаткування йде від 2 до 3 місяців і коштує це близько 45 тисяч доларів, копійки у порівнянні із вартістю відкриття традиційного ресторанного бізнесу.
Зараз ми маємо 31 замовлення. Спробуємо завершити 4-5 з них за місяць.
Кембл впевнений, що роботи вистачить ще принаймні на кілька років, оскільки індустрія ресторанів на колесах продовжує рости. Наталія Леонова, Голос Америки.